Російські війська продовжують спроби наступу на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському напрямках. Про це повідомляє е, голова сухопутних військ Збройних сил України пан Сирський, командувач військ на східній ділянці фронту. Він каже, що ситуація складна. Тримати оборону доводиться проти кількості ворожих військ, яка переважає у чисельності. Ми знаємо, що там нелегко, там непросто, але хотілося б від вас почути, так би мовити, з перших вуст, що там відбувається, що хлопці розповідають, що на власні очі бачите, коли приїжджаєте.
Ну, чергова хвиля просто йде зараз наступу. Десь вони отримали резерви саме особового складу, тому що технічно то в них вже <clears throat> проблем немає ні з дронами, ні з там військовою технікою. Це все в них є. Кількість снарядів для артилерії підвезла їм величезну, величезну кількість. Це ми бачимо по обстрілам, такій арт-підготовці, коли десь планується якийсь наступ, то, ну, от, знаєте, для, для мене там місяць-півтора місяця тому, коли я їхав з фронту і поспілкувався з нашими бійцями, то коли вони казали, що більше п'ятисот прильотів на одну позицію за добу, ну, це було так крутовато. Зараз на сьогоднішній день вже не по одному напрямку по п'ятсот прильотів відбувається.
Угу.
Знову ж таки, ну, є інформація, що, знаєте, є розрахунок артилерійський, і от скиглять е, окупанти, що давайте скоріше підвозьте ще, тому що в нас залишилось всього-навсього чотириста набоїв. Ну, це говорить про те, що кількість величезна.
Угу.
Плюс нарощують дуже потужно е, використання еф пі ві-дронів, як денного, так і нічного використання з камерами нічного бачення. Е, і нарощують е, свої репки. Ну, тому і от я зараз так само чекаю, е, як тільки наше замовлення виконається, то одразу буквально пару днів поїду до хлопців, тому що треба терміново вести і мобільні репки, такі в вигляді рюкзаків, і еф пі ві-дрон десятками.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, а ось ця активність, яка продовжується вже тривалий період часу, вона має ем, політичний аспект у тому числі? Ну, окрім їхнього безглуздого, диявольського, відверто бажання вийти на уявні ось ці, да, адмінкордони Донецької і Луганської областей в терміни, які вже були провалені безліч раз. Е, ще тут так звані вибори скоро в Російській Федерації. Це все між собою якимось чином пов'язано, чи це абсолютно різні треки?
Ні, можна казати про політичний е, окрас е, цих наступів, але я би просто м, назвав би їх не стільки політичними, скільки такі е, сакральна прив'язка до дати будь-якої. От якщо їм вдасться щось там десь отримати успіх і з, захопити певний населений пункт, е, То вони там будуть далі дивитись просто, а, а що найближчим часом буде відбуватись? Чи Різдво, чи Новий рік, чи що ще, і до тої дати будуть прив'язувати. Ну і безпосередньо до виборів і до того, що е, Путін вже оголосив, що він таки на, на вибори Путіна піде. Ну і плюс самі вибори, то їм потрібно конче якісь перемоги, тому що, ну, я вам скажу, ту кількість людей, які вони втрачають на Авдіївському напрямку і сумарно в цілому на різних напрямках, ну, це шалена кількість, і можна її порівнювати, в принципі, з Бахмутським тоді от їх наступом.
Пан Михайло Подоляк, щоправда, російською мовою, але ми розуміємо, чому це, це посили, в тому числі російськомовній аудиторії. Дуже цікавий пост написав. Я хотів би частину зараз процитувати мовою оригіналу, якщо дозволите. Значить, він каже: странно, странно, странно. Це головний його меседж. Чому странно? Тому що Російська Федерація теряет целые воинские части, элитные, десант, морпехи, спецподразделения, контракт. восемьдесят семь процентов регулярки, в которую, которую перед полномасштабным вторжением было закачано невероятное количество денег и которую буквально демонизировали во многих странах, уничтожено. Він таким чином коментує історію, що Україну підштовхують до переговорів. Ніхто, значить, не звертає увагу на те, що, слухайте, ми тут зупиняємо, як НАТО вважало, другу армію світу своїми силами, так, з вашою допомогою, але це не легка справа. Ми продовжуємо просуватися, ми знищили там елітні підрозділи їхні, ми виносимо ворога. А панує в інформаційному просторі, і це правда, тому що ми, як журналісти, це також спостерігаємо, панує в інформаційному просторі, ну, таке, знаєте, досить негативне тло, яке пов'язано, нас підштовхують до переговорів. Україна втратила ініціативу, ініціатива тепер у путінської армії, там, що буде далі, а може сесть договарюватися, знаєте, ось така історія чомусь.
Ну, е, наша проблема в тому, що ми е, тримаємо оборону і даємо відсіч такому надпотужному ворогу, але інформаційну війну ми, на жаль, програємо. І програємо її всюди, і всередині країни, і ззовні так само. Е, десь зараз, я думаю, що намагаються м, якимись такими семимільними кроками наздогнати все те, що не зроблено е, з зовнішньою політикою, але ну, ну поки що тут є проблема. Е, все ж таки Росія дуже потужно е, підключилась в сенсі інформаційному, плюс е, там корумповані якісь і західні, і, і політики, і партії, і державні службовці. І ми, ми бачимо, що вони, в принципі, вкладаються достатньо потужно в обіцянки і в фінансування, і е, результати є в нас. Е, Угорщина є проблема, Словаччина з новим прем'єром є проблема, Польща, е, ну там е, з урядом все добре, але ну, вкидані кошти в блокування кордону, і це вже, ну, факт, тобто тут ніхто навіть вже не приховує цього. Далі, ну, певна політична криза в Сполучених Штатах. Тому, ну, зараз, по-перше, нам треба от зібратись, згуртуватись і оцю інформаційну війну починати, ну, як мінімум, просто тримати на рівні. А, а по-друге, ну, робити роботу величезну е, і за кордоном, тому що, ну, дивіться, із-за того, що в Штатах така політична криза, е, в нас залишаються партнери надійні, які дають нам можливість, в принципі, е, протриматись певний час, там Британія, Франція, Німеччина. Але, ну, от реально наскільки їх е, вистачить, тому що, ну, Росія зараз кинула на, на фронт просто неймовірну кількість людей, і вони з ними абсолютно не рахуються взагалі. От загине триста, чотириста, двісті за добу, нічого для них страшного нема тут. Вони одразу за добу чи за дві поповнять резерви і далі вони починають атакувати.
Але пам'ятаєте, пане Сергію, які у нас, ну, можливо, не у всіх, але у декого, я, до речі, відношусь до числа тих людей, які вважали, що як тільки росіяни почнуть суттєво втрачати людський ресурс, то і, і там труни будуть повертатися до е, Росії, тоді вони зупиняться, схаменяться, або, можливо, там рідні, які отримують ці труни, вийдуть і скажуть: слухайте, з нас досить, ну, нам нічого не загрожувало, а вийшло так, що там мою близьку людину чи рідну вбили, тому що вона пішла на цю війну, яка була криваво, несправедливо розв'язана диктатором, якого ми тут всі обрали. І таким чином це зупинить, так, от протестний якийсь рух, він може зупинити. А в дійсності нічого такого не відбулося. Тобто фактично полювати, скільки вони, вони будуть втрачати цих людей, тому що люди ніщо не тільки для Путіна, але й виходить для тих, хто є рідними цим людям. Розумієте, про що я, так?
Проблема ще в тому, що і люди абсолютно дійсно самі своє життя не ставлять, ну, абсолютно ні в грош там. Ну, тут дивіться, зараз величезна, от в нас є така інформація, що величезна кількість добровольців так званих, от набирають з малих народностей, але вони їм платять підйомні сім тисяч доларів. І це для них космічні кошти, просто космічні. А пропаганда, яка працювала весь період під час там спочатку призначена, ну, об, обирання Путіна президентом і далі вже е, всього його терміну, то вона їм мізки промила повністю. Ну, е, там не залишилось нормальних таких, ну, принаймні не переважна більшість нормальних людей, бо вони е, намагались всі повиїжджати. От я почув частину вашого етеру. Ну, давайте так. Можливо, і там талановитий актор, але продався повністю е, за певні гроші. І донька, яка від нього відхрестилася і абсолютно е, навіть при, е, по батькові змінила е, ім'я. Ну, це, це, це просто катастрофа для нормальної, адекватної людини. Для росіян тут нічого страшного нема.
От. Да, да, да. Це, це дикість. Ну, реально, це дикість. Я, я просто це не можу уявити. Пане Сергію,
І нам треба розуміти, що з цією дикостю вони і далі будуть йти як барани просто на а, оцю от, як гарматне м'ясо на цю м'ясорубку, продаючись, продаючись за будь-що, за сім тисяч доларів, чи, можливо, за там посади для там когось майбутніх, чи там за якісь партійні ідеї. Тут все одно, там людей, які підняли бунт, вже нема. В єдиний бунт, який я вірю, це в голодні бунти, якщо вони настануть. Але те, що вони переналаштували своє В П К на військові колії, це дасть певний час на поки певний підйом, тому що робочі міста будуть зайняті, ну і вже сотні тисяч чоловіків е- на свої робочі міста ніколи вже не повернуться, бо їх вже нема фізично. І вдвічі більше це люди, які е- медично незворотні втрати, тобто з ампутаціями певними, вони так само працювати нормально не зможуть. От і порахуйте.
пане Сергію, але дійсно, ось ця історія про голодні бунти, які, в принципі, можуть на щось вплинути, щось змінити, вона має під собою певне обґрунтування, тому що я не бачив такої активності в російському інформаційному медіапросторі а, з того часу, коли там здійняли, от буквально нещодавно, да, відсутність звичайних курячих яєць або величезні ціни на ці курячі яйця, і їх турбує саме це. Плевать, мой муж там погиб на войне или нет, мой брат, сват, там, або там мы отправили кого-то на войну, что убиваешь, там геноцид в Україні. Плевать. Яйця, їх або немає взагалі, або ціни великі, ось нас турбує це. Да, ось таке обурення, негодування російською мовою. Тобто ось ця історія може реально спрацювати, так?
Е, могла би, е, ну, бо вони реально, ці примати, вони можуть тільки от голодний бунт, бунт здійняти, але <clears throat> якщо подивитись на бюджет на наступний рік, там на плани росіян, то ми побачимо, що будь-які статті видатків скорочуються, а збільшуються єдине, що тільки дві. Перше, це на оборонний бюджет, ну, тобто ми розуміємо, це не оборона, а це на війну, на Міністерство оборони і на всі закупівлі. І другий – це бюджет зарплат силовиків.
От е, ті, хто працюють в поліції, в Росгвардії і так далі, е, от в різних там підрозділах, вони чітко розуміють, що вони мають хороші зарплати, плюс вони постійно там когось гнобять, з когось здирають гроші. Ну, тобто вони фінансово нормально абсолютно себе почувають. Вони чітко розуміють, що, не дай Боже, е, будь-яка революція закінчилась би знесенням кремлівського режиму, то вони втратять все. То вони, повірте мені, що вони будуть вбивати не те, що як в нас там Небесна Сотня, вони готові будуть просто тисячами вбивати по всій країні. Єдине, щоб тільки оці всі бунти одразу закінчились, навіть не, не розпочавши, ну, як снігова куля, набирати обертів.